Смачні рогалики з пісочного тіста. Ділюся з вами рецептом. триста п'ятдесят грам борошна просіяного, додаємо пакетик ванільного цукру та вісім грам розпушувача, сто п'ятдесят грам вершкового масла та перетираємо все у крихту. сто грам сметани замішуємо спочатку ложкою, а потім уже вимішуємо руками, щоб тісто було еластичне. Готове вимішане тісто перекладаємо до харчової плівки та у холодильник на одну годину. Готове тісто достаємо та розділяємо на чотири частини. Кожну з частин розкачуємо в тоненький пласт. Розділяємо на вісім рогаликів та викладаємо з кожного краю начинку. Закриваємо наш рогалик та скручуємо у трубочку. Випікати при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. У мене це було двадцять хвилин. Посипати в кінці цукровою пудрою за вашим бажанням. Смачного!